Сексизм, насмішки, приниження студентів. У мережі набирає обертів скандал із ректором Львівського медуніверситету, який зухвало поводиться під час розподілу на інтернатуру. Відео, де Борис Зіменковський насміхається зі студентів, опублікував Роман Штибель у своєму Фейсбук. У ньому чоловік обурився скандальній поведінці ректора, який взявся глузувати із прізвища студентки.
Волкодав Софія Олександрівна.
Ох, і фамілія. Таким прізвищем.
Вона вийде заміж.
Я жартую.
Сьогодні в Львівському національному медичному університеті відбувся стендап. Ой, розподіл. Один з ключових моментів у житті медика, коли після 6 років навчання визначається його спеціальність. В якійсь реальності і в чиїхось головах це могло б звучати і смішно, але для мене, хизи навіть, це вже не істерика.
У дописі він зазначив, що таких інцидентів немало. У мережі також є відео, де ректор начебто радить студентці скоїти суїцид.
Ну, що робити? Повіситись? Ні, неможливо.
Ви нас спонукаєте до самогубства повісити?
Крім того, у дописі прикріплено відео, де той самий Зіменковський саркастично реагує на вибір студентки йти на хірургію та хотіти різати. Мовляв, це сумно.
Так, доброго дня. Я підтверджую свій попередній вибір. Хірургія, перше ТМО.
Жінка хоче різати. Я би тут пояснив тисячі.
Але як би рибу фарширувала.
Так, риба, як мене заріже вночі.
Наразі у медуніверситеті скандальні слова не прокоментували. Натомість на сторінці у Фейсбук лише відзвітували про успішне проведення засідання комісії з розподілу випускників.